Так, слухайте мене сюди. Якщо ви зрозуміли, що після новорічних свят ви не відновилися, це означає тільки одне, що в новорічні свята ви робили собі так названий джетлаг. Що це таке? Це такий стан, який часто мають люди, що подорожують на літаках і перетинають дуже часто різні часові пояси. Це коли ваше тіло не розуміє, що відбувається зараз, день чи ніч, які гормони треба виробляти і щось таке. Це коли у вас немає режиму сну. Бо сон – це важливо, дуже важливо. Ми повинні спати 8 годин. За ці 8 годин в нашому організмі відбуваються різні відновлювальні процеси. У нас очищується мозок, у нас йде робота з пам'яттю, у нас виробляються гормони, у нас відбувається відновлення тканин. Тобто кожен час сну за щось відповідає, за вироблення якихось гормонів. І ось, коли ви не спите достатню кількість часу, коли у вас нема режиму, ваш організм перестає розуміти, яка частина чи світового дня, чи ночі відбувається, і він перестає належним чином відновлюватися і виробляти різні гормони. І тому, коли ви не спите потрібну кількість часу, коли ви не спите добре, то зранку, коли ви прокидаєтесь, ви відчуваєте себе розбитим. Це якщо, знаєте, провести аналогію з сексом, да? Наприклад, якщо в сексі нема прелюдії, для чоловіка це може бути не проблема, але для жінки це буде секс на суху. Дуже неприємний секс буде, да? Якщо є прелюдія, але чоловік не вміє доставляти жінці задоволення. Секс буде, але він буде неякісний. Може, чоловіку він не сподобається, а жінці навряд чи. Якщо немає злагоди між людьми, жінка не знає свої ерогенні зони, чоловік не може спитати, як тобі доставити задоволення, секс теж буде такий собі. Так само і зі сном. Коли якийсь з етапів сну випадає, відновлення, очищення, робота з пам'яттю, вироблення гормонів, зранку ви прокидаєтесь незадоволеними, злющими чупакабрами. І ось саме шлях до здоров'я починається з того, як ви спите. Є різні ситуації, є різні проблеми, чому люди не сплять, але можна завжди знайти рішення. Є спеціальні supplements, які додаються для того, щоб людина спала. Є техніка, є прям ціла наука сомнологія про сон, є гігієна сну. Гігієна сну – це не читати дурні новини, не вступати в якісь дебати, які можуть підняти рівень стресових гормонів, не дивитися в телефон, коли спектр світла, синій, холодний. Дуже важливо прибирати телефон, прибирати гаджети, не дивитися. Може подивитися якусь комедію, да, там, переключити телефон чи гаджет свій на спектр жовтого нічного освітлення. Далі. Обов'язково заспокоїтися. В кімнаті повинно бути темно, тихо і прохолодно. Оце гігієна сну. Беріть беруші, беріть пов'язки якісь для очей. Головне – налагодити сон. Буде випадати якийсь етап зі сну, ви ніколи не будете здоровими і стрункими. Ви завжди будете хворими, бо рівень гормону стресового завжди буде на піку. І вже зранку все одно буде. Що ви вип'єте, які вітаміни, які ліки, яка терапія буде, який буде чи якісний сніданок, чи ні, все одно вночі не відбулась магія, відновлення не відбулось, все одно, що буде зранку. То якщо ви відчуваєте, що ви після новорічних свят така розбите таке корито, то проаналізуйте свій сон. Проаналізуйте свій сон, спати не менше 8 годин і лягати приблизно в один і той же час і прокидатися в один і той же час. Незалежно, свята, не свята. Дивіться, це техніка безпеки. Це інструкція. Зараз вам інструкцію даю до використання вашого тіла. Це інструкція до використання вашого тіла. Інструкцію, яку вам не давали. От зараз я вам даю інструкцію, беріть, беріть і використовуйте. Дівчата, ті дівчата, які не сплять вночі, вони всі з надмірною вагою, хворобами. І високий цукор, інсулінорезистентність, ожиріння, проблеми з щитоподібною залозою. То це техніка безпеки. Якщо ви відчули, що ви після Нового року розбите корито, розбирайтеся зі сном. Цикл якийсь випадає, все, не буде нічого. Почуйте мене. Ви можете мені не вірити, можете не проводити аналогію, можете не аналізувати, да? А можете проаналізувати і сказати, та пошла ти під три чорти. Ми тут самі розумні, ми розберемося. Це ваша справа. Моя задача інформацію донести. Як ви її використаєте, це вже ваша справа. Я знаю, що я свою роботу добре знаю. Я можу будь-яку людину відновити через сон і через те, що закрити всі дефіцити. Будь-яка хвороба, яка не з народження, її можна прибрати, бо вона зроблена вами, власними руками, вашою ложкою і виделкою і відсутністю сну. Все. Все можна зробити, все можна відновити. Було б тільки бажання. Тож беріться за діло, налагоджуйте свій сон і будьте здорові. Я Назаренко Наталія, і зі мною можна подолати будь-яку хворобу.